Всім привіт! Ви на каналі Здоровий Рух, де ми розповідаємо все про здоров'я спини та суглобів. Мене звати Космідарова Дар'я, я провідний фахівець Центру кінезіотерапії «Здоровий рух». І сьогодні я поділюсь з вами комплексом вправ, який допоможе розблокувати спину. До нас дуже часто звертаються пацієнти, яких турбують болі в спині, а саме різкого такого характеру. Наприклад, нахилились за чимось донизу, встали, все, защемило спину. Або е, якось не дуже зручно піднялися з ліжка і теж заблокувало спину, не можуть ворушитися, сидіти і навіть там ходити. Це турбує такий довгий якийсь період часу. Чому так стається? Дивіться, скоріш за все, є проблема саме в м'язевій системі. Навряд чи там вилетів диск, як дуже часто висловлюється, бо це фізіологічно неможливо, а просто заспазмувався різко м'яз, який був у постійному перенапруженні. Що я маю на увазі? Дивіться, в нашому тілі є основні м'язи, які виконують певні рухи, тобто основа наша. І є е, другі м'язи більш менші, які допомагають у цих рухах. Вони один одного доповнюють. Але по е, будь-яким причинам цей м'яз, який е, має брати на себе підвищений акцент роботи, він вимикається і на себе перебирають навантаження оті мілкі м'язи. І якщо на них циклічно, постійно йде навантаження, вони рано чи пізно уйдуть в стрес, тобто заспазмуються, стиснуться і дають отакий характер різкого болю, наче вас ковою стискає і вам боляче ворушитися. Що ж з цим робити? Я вам покажу комплекс, який допоможе дуже швиденько справитись з цим, розслабити ваші м'язи спини і, в принципі, навіть цей комплекс підійти для профілактики, щоб такого просто не ставалося. Тому готуйте килимочки, водичку і поїхали! Друзі, якщо у вас так само защемило спину або просто хронічно, постійно болить поперек, шия, грудний відділ, ви відчуваєте оніміння кінцівок або рук і прості комплекси для домашнього використання не допомагають, скоріш за все, проблема дуже така е, глибока, її треба розбирати теж комплексно. Тому е, звертайтесь обов'язково до нас в центр, ми розглянемо індивідуально вас, ваше тіло, як воно працює, знайдемо першу причину вашої проблеми і допоможемо з цим упоратись. Нагадую, що наші центри знаходяться в Києві, в Ірпіні, Львові, в Польщі, Вроцлав та Дубаї. А якщо у вас немає можливості прийти до нас фізично, ми можемо провести для вас онлайн-консультацію. Так само розібрати вашу проблему і підібрати індивідуальний комплекс вправ для домашнього завдання. Тому, друзі, обов'язково звертайтесь, всі контакти під цим відео, ми чекаємо на вас.
Кожну вправу нам треба буде виконувати мінімум по п'ятнадцять разів. Але зверніть увагу, якщо у вас біль достатньо гострий, то ми амплітуду руху будемо поступово збільшувати. Тобто гострий дуже біль ми одразу не заходимо. Свій біль можна оцінити по десятибальній шкалі. десять – це дуже-дуже боляче, це означає дуже такий гострий біль. Якщо ви терпимо біль відчуваєте, тобто десь до п'ятірки, то ми виконуємо ці вправи. Разом з цими вправами можна прикладати холод до місця болю, а саме до нашого попереку, на десять-п'ятнадцять секунд після кожної вправи. Це допоможе простимулювати приток крові і розслабити наші м'язи, притупити больові рецептори. Тому е, переходимо до першої вправи. Перша вправа допоможе нам покращити рухливість нашого хребта і розслабити, розтягнути наші м'язи попереку. Для цього стаємо в вихідне положення. Спробували максимально прогнути спинку донизу, дивимось вгору. І на видих максимально округлятися вверх. Голова гарно нахиляється, таз підкручується. І знову прогнули, зробили вдих. І на видих підкрутились. Амплітуда у кожного може бути різна, але намагаємось максимально прогинатись вниз і максимально вигинатись вгору. Наступна вправа – розтягуючий крок. Ми будемо нібито навхрест розтягувати наш тулуб, наш поперек, нашу спину. Одну руку ми тягнемо вперед, протилежну ногу на носочок назад. Згинаємо ногу і тягнемось. Голову розслабили. Вийшли в вихідне положення, зробили вдих і на видих змінили руку-ногу і сіли, розтягнулись. Можете відчути розтягнення в сідниці, в спині, це нормально. І знову зробили вдих і видих. Вдих і видих. На кожну сторону нам необхідно виконати мінімум п'ятнадцять разів. Темп у кожного може бути свій, але дуже довго затримуватись в одному положенні не потрібно. І розтягнулись. Рука максимально тягнеться вперед, а нога максимально назад.
Добре, є. Наступна вправа схожа, тільки тепер буде працювати права рука і права нога, а не навхрест. Праву ногу ставимо за ліву ногу, ось так вбік. Згинаємо лікоть, відчуваємо розтяжку в сідниці і тепер правою рукою тянемось в ту ж саму сторону. Вийшли в вихідне положення, змінили. Тепер ліва нога пішла за і ліва рука. І повинні відчути розтягнення ось в цій області. Ну і в сідниці. І знову встали, змінили і підсіли. Гарно розтягуючись, зробили вдих і на видих розтяжка. Вдих і на видих розтяжка. І потягнулись ногою, лікоть зігнули і рукою, той самою рукою. Вийшли в вихідне положення, знову раз і розтягнулись. На кожну сторону мінімум п'ятнадцять разів робимо. Завдання максимально розтягнути ось цю область обох сторін. Зробили, приклали холод і переходимо до наступної вправи. Наступною вправою лягаємо на спинку, підтягуємо одну ногу, другу ногу, зробили вдих і на видих максимально притискаємо коліна до живота, таз нібито відривається, трошки підкручується від підлоги. Розтягнули спину і розслабились. Зробили вдих і на видих розтягнули спинку. Знову зробили вдих, видих, розтягнули. Тут можна трошки збільшити кількість разів, не п'ятнадцять разів, а, наприклад, двадцять, двадцять п'ять. Ця вправа дуже класно розслаблює спину. Знову вдих і на видих максимально підтиснули. І розтягнули. Супер, є. І остання вправа, вона найлегкіша, її все дуже люблять, тому що тут майже нічого не потрібно робити. Що ми робимо? Сіли ось таке положення і руками починаємо тягнутися вперед. Максимально треба лягти животом на ноги і розслабитись.
Це все. Зафіксуватися в такому положенні приблизно тридцять секунд. Ви відчуєте, як розтягнеться гарно спинка, розслабиться, біль буде проходити. Спокійно дихаємо. Посиділи в цьому положенні десь тридцять секунд і тепер повільно, опираючись на руки, щоб спинка не напружувалась, встаємо. Є. Приклали знову холод на десять-п'ятнадцять секунд і на цьому, в принципі, наші вправи закінчилися. Друзі, поділіться, будь ласка, як вам комплекс, чи все було зрозуміло, чи все вийшло, як ви себе почуваєте після нього. Обов'язково зберігайте це відео, щоб виконувати його регулярно, а також діліться з друзями, які теж відчувають якийсь дискомфорт або біль в спині. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео для здоров'я спини та суглобів. Будьте здорові!